Вітаю вас, як і завжди в цей час ви дивитесь телепрограму «Звитяга» на ТРК «Львів», студії я, Anton Myronovych. Говоримо про українських героїв, їхні проблеми, досягнення і перемоги. І вже буквально за мить добірка останніх військових новин у нашій рубриці «Дозор». Підготовку українських військових у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки високо оцінив командувач сухопутних військ Збройних сил Канади. Під час перебування на Львівщині канадська військова делегація, яку очолив командувач сухопутних військ Збройних сил Канади генерал-лейтенант Марк Хайнц, відвідала Міжнародний центр миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Зустрічали іноземних гостей начальник видового військового вишу генерал-лейтенант Pavlo Tkachuk та командири об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки українських підрозділів. Під час спільного брифінгу генерал-лейтенант Pavlo Tkachuk розповів канадським військовим високопосадовцям про перспективи розвитку центру. Зокрема, він окреслив конкретні плани та вже зроблені кроки підготовки висококваліфікованих інструкторів, створення нових та вдосконалення вже існуючих об'єктів навчально-матеріальної бази, а також забезпечення необхідних соціально-побутових умов для українських та іноземних військовослужбовців, які в подальшому залучатимуться до підготовки підрозділів вітчизняного війська. Після того генерал-лейтенант Марк Хайнц зустрівся із канадськими військовослужбовцями та відвідав ділянки полігону, де відбувається підготовка українських військовослужбовців іноземними інструкторами. Зокрема, підрозділ однієї з механізованих бригад Збройних сил України під керівництвом канадських інструкторів продемонстрував свої навички з пересування в умовах безпосереднього зіткнення з противником та здатність до ведення наступальних дій відділень. Командувач сухопутних військ Збройних сил Канади висловив позитивні відгуки від побаченого, високо оцінив дії українських воїнів, побажав військовослужбовцям обох країн продовжувати ефективну співпрацю. Адже, за його словами, досвід воїнів Збройних сил України, набутий у боях на сході України, також є надзвичайно важливим і для канадської армії.
Львівські десантники продовжують якісно виконувати завдання під час масштабного міжнародного навчання «Анаконда-2016».
Взвод львівських десантників, що діє в складі литовсько-польсько-української бригади на багатонаціональних навчаннях «Анаконда-2016», відпрацював завдання із зачистки території.
Наша задача штурмовою групою продвинутися через кордони польської армії, нанести удар противнику по відміткам Р1, Р2, Р3.
Польські вояки блокують місцевість, захоплену незаконними збройними формуваннями. Тим часом українські десантники йдуть на штурм будівель, у яких засіли бойовики.
Підрозділ виконав завдання в повному обсязі на 100%. Незаконні збройні формування були знищені. В ході бою, умовного бою, підрозділ був один військовослужбовець умовно поранений.
Навчання «Анаконда-2016» проходять у Польщі за участі понад 30 тисяч військових з країн НАТО та держав-партнерів, зокрема й з України.
У Львові українські та польські науковці обговорили актуальні проблеми політики безпеки. У Національній академії сухопутних військ, що у Львові, відбулась міжнародна наукова конференція на тему «Виклики політики безпеки. Історія і сучасність». Впродовж двох днів близько 150 військових та цивільних науковців обговорювали проблеми світової та регіональної безпеки. Загалом у заході взяли участь представники з понад 20, зокрема 9 польських наукових установ та освітніх закладів. Організаторами заходу виступили Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та Жешувський університет.
На цій конференції запрошено у нас 24 представника з польських ведучих навчальних закладів, майже всієї Польщі, від Варшави до Вроцлава, від Вроцлава до Гданська. І досить потужні професора, доктора наук, які чітко виступають, розуміють сьогоднішні реалії нашої історії і сучасності, які проводить Росія проти України.
Під час пленарного засідання учасники конференції заслухали низку вступних доповідей провідних українських та польських науковців, в яких було проаналізовано передумови актуальних викликів у сфері безпеки сучасного світу, а також висвітлено можливі шляхи розв'язання найбільш болючих безпекових проблем, зокрема й у східноєвропейському регіоні.
Це актуальна тема на сьогоднішній день. Ми цю вже конференцію ждемо давно, спланували майже рік тому. Це зв'язано з тим, які події проходили в Криму і на сході нашої держави.
Впродовж двох днів обговорення відбувались у чотирьох секціях. Окрім того, за час перебування у стінах Національної академії сухопутних військ всі учасники заходу мали можливість ближче ознайомитись із специфікою та новітніми методами підготовки майбутніх офіцерів для Збройних сил України.
У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону почала працювати нова клініка психіатрії. Надаватимуть там військовослужбовцям і психологічну допомогу.
У Львівському військовому госпіталі почала працювати нова клініка психіатрії. До 2006 року подібне відділення вже існувало та було скорочене. Земля та будівлі були вилучені з фондів установи. Відновлення роботи клініки дозволить медикам покращити психологічну допомогу військовослужбовцям.
У 2015 році була створена, повернута до складу центру клініка психіатрії. Штат її заповнений, і ми змушені були розміщати її на базі цілої низки наших соматичних відділень. Палати були розкидані по цілому центру. Звичайно, що комфорту якогось в цьому лікуванні не мали не ми, як медичний персонал, не мали і наші пацієнти. Сьогодні з введенням цієї клініки все буде зведено воєдино на одній території. Ми будемо мати можливість комплексно підходити в плані лікування наших пацієнтів, починаючи від амбулаторного лікування, обстеження, стаціонарного лікування, такої роботи чисто експертної, до виписки і до психореабілітації, яка на сьогоднішній день є дуже потрібною.
Військові медики зазначають, нова клініка допоможе знизити ризик суїцидів у військах.
Сподіваюся, що з відкриттям цієї клініки, нашої клініки, ми зможемо всю цю допомогу вдосконалити, зробити якнайкраще для наших пацієнтів, і щоб потім вони змогли повернутися до нормального життя і бути повноцінними громадянами нашої країни.
На цьому модернізація і розбудова військово-медичного клінічного центру Західного регіону не припиниться. Зараз на стадії погодження знаходиться ескізний проект нового корпусу госпіталю з вертолітним майданчиком. Буде розвиватися напрямок аеромедичної евакуації. Також планується облаштувати клініку екстреної медичної допомоги.
Днями на Львівщині пройшов заключний етап бойового злагодження ще однієї механізованої бригади Збройних сил України. Усі дії, наближені до бойових, відпрацьовували наступ і оборону, особливу увагу звертали на взаємодію різних видів збройних сил та родів військ. Чи вдалося з'єднанню виконати поставлені навчально-бойові завдання, дізнавались наші кореспонденти. На тактичних полях Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ майже справжній бій. Відпрацьовуються усі можливі варіанти дій: наступ і оборона, взаємодія з літаками повітряних сил та армійською авіацією сухопутних військ. Час від часу на командно-спостережний пункт бригади поступають відні – здійснити евакуацію важкопораненого, евакуювати пошкоджену техніку. Найближча задача підрозділів – оволодіти рубежем Стара Церква, Темний ліс.
Есть разрыв! Есть разрыв!
Один з опорних пунктів умовного противника продовжує чинити опір.
Фаза 35. Противник, взводник опорний пункт, в глибині оборони, зупинив просування батальйону.
Ухвалюється рішення застосувати артилерію.
24-20, огонь.
Після нанесення вогневого ураження батареї стрімко змінюють свої позиції. Невдовзі своє місце розташування змінює і командно-спостережний пункт бригади. В полі все відбувається, як у реальному житті.
У рамках підтримки загальновійськового підрозділу відпрацьовувалось питання артилерійської підготовки атаки, це робота по передньому краю противника по його укріпленим районам та оборонним позиціям. А також по мірі просування загальновійськових підрозділів, знищення угрупувань живої сили вогневих засобів і вже виконували завдання загороджувального вогню, тобто затримку або унеможливлення маневру підрозділів противника, виведення їх на вигідніший нам район для подальшого їх вогневого ураження. Перше, загальновійськові підрозділи висуваються і снаряди артилерії розриваються безпосередньо на безпечній відстані перед ними. Не так, як раніше було там за 5-6 кілометрів десь попереду на фоні наступаючих підрозділів, а саме попереду загальновійськових підрозділів, що також елемент психологічної підготовки військовослужбовців. Координація дій між підрозділами, між родами військ і відповідність така дуже жорсткі умови часові для виконання артилеристами. Тобто ми прекрасно розуміємо, що якщо ми не своєчасно виконуємо команду, загальновійськовий підрозділ приблизиться до того місця, де повинні впасти снаряди, і може своїм підрозділом завдати шкоду. Тому своєчасність і раптовість відкриття вогню – це дуже, дуже такий рішучий момент для артилерії. Саме ці питання зараз відпрацьовуються.
Поруч із артилеристами зенітники, вони прикривають батареї від удару з повітря. Це досвідчені воїни, які добре попрацювали в зоні проведення антитерористичної операції.
Прикрывали гаубично-самоходно-артиллерийскую батарею зенитным комплексом «Стрела-10». Находились на дальнем рубеже и условно уничтожили два Ми-24 и реально уничтожили две осветительных мины. Данная машина находилась на выполнении задачи в зоне АТО под Дебальцево, где, собственно, и уничтожила два беспилотника.
Навчання доказали, що ми боєспособні, дали упевненість, що ми можемо на більше. І все, що нам було поставлено, ми виконали. Надіємося з надією, що все хорошо вийде.
Батальйони бригади закріпились на нових рубежах і відбивають атаки супротивника. Знову до роботи береться артилерія.
Бар 50 на бар 50, вторая в пути.
А-51. Одну машину огонь.
Часу на відпочинок немає. Обід на вогневих позиціях.
На обід борщик, зелений борщик і рисова кашка. Зелений борщик. І компотик.
Ніч, злива і гроза застають бригаду на полі бою. Для розвідки позиції ворога застосовують безпілотний літальний апарат. Ворожі колони знищують реактивними системами залпового вогню. В небі з'являються мішені умовні літальні апарати ворога. Вогонь із землі ведуть ЗУ-23-2 та зенітно-ракетні комплекси «Стріла-10». Підрозділи бригади знищують противника усіма наявними вогневими засобами. За командою запалюються дими. Це орієнтир для армійської авіації. Пілоти відпрацьовують по атакуючому противнику, який вже підійшов на 100 метрів до наших рубежів. За бойовими стрільбами спостерігає начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко, начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Pavlo Tkachuk, офіцери і генерали Генерального штабу та командування сухопутних військ Збройних сил України.
Завершується злагодження двох механізованих бригад, яке проходить на двох полігонах. Ми сьогодні мали можливість спостерігати за злагодженням однієї бригади на півдні України. І зараз ми знаходимося на заході нашої держави, де проходить ще один етап злагодження бригади з бойовою стрільбою другої механізованої бригади. Бригади були виведені 2 місяці назад на відновлення, доукомплектовані технікою і озброєнням, особовим складом, пройшли повний цикл бойового злагодження і зараз знаходяться на завершальному етапі. Попередня оцінка, тому що навчання ще не закінчились, вони ще йдуть. Попередня оцінка достатньо позитивна дій наших військовослужбовців і їхньої навченості. Йде процес підготовки і весь час в ході виконання завдань з'являються нові форми і способи застосування наших підрозділів. Зараз основна увага звертається на маневреність дій підрозділів, і ефективне застосування озброєння, яке мається на озброєнні тих чи інших військових частин. В ході відпрацювання практичних дій з'являються нові вводні, виходячи з обстановки, і підрозділи діють не за, скажімо так, завчасно підготовленим сценарієм, а вони відпрацьовують питання вже, скажімо так, по ходу, по факту. І багато вводних є ті, які для командирів зовсім не очікувані. Це дозволяє, по-перше, більш творчо підходити до застосування своїх підрозділів і, скажімо так, з'являється розуміння, тактичне розуміння у кожного командира.
Бій стихає лише під ранок. Бригада виконала своє завдання, відстояла клаптик землі на полігоні. Незабаром вона вирушить туди, де рідну землю треба боронити не в навчальному, а в реальному бою.
Жовто-блакитний стяг – це значно більше, ніж просто символ нашої країни. Своє життя за нього був ладен віддати боєць із позивний «Богун», котрий виніс державний прапор України із полону бойовиків, де сам пробув понад сотню днів. Наші колеги з військового телебачення підготували про цього українського героя дивовижну історію. Пропонуємо переглянути її і вам.
Сьогодні жовто-блакитний стяг – це вже значно більше, аніж просто державний символ. Це воля і незалежність, це мужність і відвага українських воїнів, які кров'ю виборюють наше право жити під цим прапором. Зрештою, це символ перемоги, на яку всі ми так чекаємо. Своє життя за український прапор ладен був віддати і Максим Богун, який виніс його з полону бойовиків. Адже для нього це частина батьківщини, яку він пішов захищати і за яку віддали життя його побратими. Ми не можемо показати його обличчя, адже для нього війна ще не закінчена і він знову йде на схід. Та ми не можемо не розказати дивовижну історію, історію порятунку українського прапора, який віднині є символом нескореності українських воїнів. До зони АТО боєць із позивним «Богун» потрапив у липні 14-го із батальйоном «Донбас».
Спочатку був Артемівськ, з нього стартували ми і звільнили Попасну. Після того через декілька днів приймали участь у звільненні Лисичанська. Те, що було в Луганській області, та війна, з якою ми зустрілись в Донецькій області, вона дуже сильно вирізнялася. Якщо в Луганській області ми мали зіткнення або з добровольцями, або з місними, хто взяв в руки зброю, то вже в Донецькій області ми мали проти себе добре навчену армію Російської Федерації.
Іловайськ – одна із найсуперечливіших сторінок цієї війни. Бій за стратегічний плацдарм перетворився на справжню трагедію. Понад півтисячі загиблих та поранених, кілька десятків зниклих безвісти. Такий сумний підсумок Іловайської операції.
Окрема група виїхала на штурм Іловайську, а декілька груп, у складі яких був і я, залишились в Попасній для підтримання бойових дій у напрямку Первомайська.
До Іловайська Максим Богун потрапив у переддень свята Незалежності. Його батальйон тоді зайняв оборону у місцевій школі.
23 числа то прийшов черговий путінський гуманітарний конвой, нас дуже сильно обстріляли. Поздоровили з Днем національного прапора. 24-го о 4 годині ранку сєпари нас поздоровили З Днем Незалежності, дуже сильним артилерійським обстрілом.
Коли стало очевидно, що операція в Іловайську зайшла в глухий кут, українські війська та добровольчі формування отримали наказ залишити місто. Відхід мав відбуватися так званим «зеленим коридором».
29 числа був організований, як то кажуть, вихід з Іловайська за домовленостями, що ми виходимо. Але коли ми вже виїхали з Іловайську і були в Многопіллі, там, де формувались дві колони, велися ще переговори. Росіяни хотіли, щоб Збройні сили виходили, а добровольців всіх лишали. Коли ми вже виїхали на поле, вони захлопнули пастку і почали розстрілювати з танків та скритих вогневих точок супротивника нашу техніку і наші засоби пересування. По дорозі в Червоносільське колона була повністю розбита, залишки дістались до Червоносільського, де і утримували оборону 2 дні. 2 дні, допоки нам не сказали, що ніякої підмоги не буде. Хлопці, робіть, що хочете, на ваш вибір. На руках були ранені, дуже багато поранених. Якось кинути своїх поранених товаришів. А що потім? А якщо їх потім почнуть добивати просто так, розстрілювати росіяни, що тоді? Після того жити з цим тягарем все життя.
Вони навідріз відмовились покинути поранених побратимів. Понад 100 українських воїнів потрапили у полон російських військових.
Нас вони передали вже незаконним збройним формуванням самопроголошеної республіки Донецької. 30 числа нас, коли ми склали зброю, нас всіх привели і привезли на поле. Це було під Старобешевим. Це поле було зборний пункт. Всю ніч після того ще доводили і довозили полонених з різних напрямків. В полоні я пробув 119 днів.
У середині жовтня частину полонених відправили на відбудову Іловайська. Частину ж залишили у підвалі як схильних до саботажу, без повітря та сонця, без зв'язку із зовнішнім світом.
Найголовніша мрія, навіть не мрія, мета – повернутися. Повернутися додому. Якщо вижив в тому розстрілі, то ти повинен вижити і тут.
У жаху увесь цей час жили і близькі Максима – батьки, друзі, адже не знали, чи побачать його живим.
Це важко насправді, бо 29 числа я дзвонив йому, і він вже не відповідав. Ми знали, що він... Я знав, що він у Іловайську.
Знав, що він в тій колоні, скоріше всього, буде. І, звісно, було так.
Уже такое точное подтверждение, это было 9 сентября 2014 года. Выпустили артиста из Донбасса, он сидел в Донецке в СБУ, и я же его начала расспрашивать. И показываю фотку Максима его. Он говорит, да, малого видел.
Одним із щоденних ритуалів бойовиків, які утримували наших полонених, була наруга над українським прапором.
На порозі лежав теж український прапор, об який вони заставляли витерти ноги. Якщо люди відмовлялись, то їх дуже жорстоко били і після того ноги прострелювали з пневматичного пістолета. Я скористався можливістю, що наглядачі відволіклися, а цей прапор валявся так трошки в сторонці. Я його хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і собі за пазуху засунув. От. Ну і продовжив далі прибирати. От. Прийшов в камеру, заховав його так, щоб не знайшли, тому що у нас періодично робились обшуки. А коли вже волонтери наші привезли теплу одежу, я домовився зі своїм побратимом добрим, Юрком, і ми тихенько зашили флаг вже в підкладку куртки. З цією курткою я вийшов на свободу. Після того весь день гуляли. От, я попросив всіх побратимів, які були в Іловайську, щоб вони розписались. Жовто-блакитний. Це моя душа. Це частина мене. Це моя батьківщина.
Неможливо уявити, які емоції відчуває людина, яка після 4 місяців виснажливої неволі знову опиняється на свободі. Власне, як і те, що цієї миті відчувають її рідні та близькі.
Це було так: є, живий, слава Богу. Мене, здається, сльози текли, коли я побачив шагаючим від цього, від частини. Да, це було круто, звісно. Це було, звісно, один із найяскравіших моментів у житті, чесно.
Ще була ніч, десь третя ночі і так далі. Я прибіг вже додому, постучався в вікно. Спочатку бабуля, потім дід. Дуже-дуже сильно обрадувались.
Он маленький, сам невысокий, да, но у него очень такой сильный стержень. Когда он вернулся после плена, я очень боялась, что он изменится, знаете, закроется, сломается. Ну, Максимка выдержал, молодец.
Прапор, який Максим виніс з полону, тепер експонується у Національному військово-історичному музеї України як символ незламності наших воїнів.
Звісно, ми зацікавилися цим прапором і взагалі самою історією. І завдяки цьому ми зв'язалися з Максимом Богуном. Цей прапор був двічі експонувався на Софійській площі і Михайлівській площі у День прапора і 14 жовтня 2015 року.
Як нас брали в полон, нам ще тоді кажуть, жаль, є розпорядження, що вас нельзя расстрелять на месте. Потому что вы добровольцы, вас все равно, если даже и освободят, если вы отсюда выйдете, вы снова возьмете оружие и снова пойдете воевать.
Конечно же, сложно забыть все, что им пришлось пережить, все эти расстрелы, плен, и, конечно же, их тянет туда. Они хотят справедливости.
Я вірю, що у разі, якщо буде нагода, він ще покаже себе як справжній воїн.
Я незавершену справу. Я йшов на війну, щоб її закінчити, і тому я їду на схід знову.
На цей час це все. Наша програма добігла кінця і, користуючись нагодою, колектив телепрограми «Звитяга» вітає всіх медичних працівників із їхнім професійним святом. Ми ж з вами побачимося вже рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!